Ви військовий та хочете отримати посвідчення учасника бойових дій. Випадково втратили його чи боїтесь, що посвідчення анулюють? Що ж, цей ролик для вас. Сьогодні ми поговоримо про те, хто має право отримати посвідчення, як відновити втрачений документ та кого можуть позбавити статусу учасника бойових дій. Уважно дивіться ролик до кінця, щоб отримати відповіді на всі запитання. Однак спочатку підпишіться на наш канал та тисніть на дзвіночок, і ви точно не пропустите наступне відео, в якому ми розповімо, хто з військових може отримати відпустку та на який термін. Почнемо з того, хто взагалі має право отримати посвідчення У Б Д та як це зробити. На сьогодні отримати посвідчення У Б Д можуть військовослужбовці, представники Т Р О чи інших силових структур, які воюють не менше тридцяти днів. Ви також можете отримати посвідчення, навіть якщо не встигли відслужити тридцять днів, але провели розвідку, мали перестрілку з противником, отримали поранення, контузію чи каліцтво, через які більше не можете воювати. Щоб отримати посвідчення, вам знадобляться такі документи. Довідка, яка свідчить про участь у воєнних діях, витяг про залучення до війни з наказів Генерального штабу З С У та витяг про прибуття до районів бойових дій. Якщо ви не відслужили тридцять днів, але проводили розвідку, зіштовхнулися із противником та отримали поранення, необхідно надати додаткові документи. Зокрема, витяги, які підтверджують, що ви мали вогнепальний контакт з противником, проводили розвідку або матеріали розслідувань за фактом отримання поранень. Командир вашої військової частини має подати довідку та інші документи до відомчої комісії протягом одного місяця після того, як ви завершили бойове завдання. Якщо ж він не зробив цього, ви можете самостійно звернутися до комісії. Спочатку вам потрібно звернутися з рапортом до командира із проханням надати всі документи, про які ми вже розповіли раніше. Потім їх потрібно направити рекомендованим листом з повідомленням або особисто зареєструвати звернення у відомчій комісії. Після цього очікуйте рішення комісії. Вона має надати відповідь протягом одного місяця з дня надходження документів. Ми знаємо, що багатьом під час війни командири відмовляють у видачі документів, які підтверджують участь у воєнних діях, аргументуючи це тим, що видадуть після закінчення воєнного стану.
Хочемо вас запевнити, що ви маєте право отримати статус У Б Д вже зараз. Із нашого досвіду ефективно звертатися з адвокатськими запитами для витребування необхідних документів, що суттєво скоротить термін на отримання відповіді. Трапляються випадки, коли посвідчення відбирають або ви самі можете втратити його. Що робити в такому випадку? Давайте спочатку розглянемо варіант, коли ваше посвідчення можуть відібрати або анулювати. Передбачені наступні випадки: за вчинення умисного тяжкого або особливо тяжкого злочину у період проходження служби, за подання недостовірної інформації про участь в воєнних діях. Якщо ви випадково втратили чи пошкодили посвідчення, його можна відновити. Спочатку напишіть заяву до поліції та оголошення в газету про втрату посвідчення. Потім вам потрібно звернутися з рапортом до військкомату. Обов'язково вкажіть обставини псування чи втрати посвідчення та додайте довідку про те, що ви писали заяву до поліції про втрату, копію військового квитка, копія оголошення в газету про втрату документа, копія паспорта, довідку про проходження служби та фотографії три на чотири. Сподіваємось, що цей ролик був корисним. Якщо у вас раптом виникли проблеми з отриманням чи відновленням посвідченням У Б Д, звертайтеся за телефоном, який ви бачите на екрані. Наступне відео буде про те, хто з військових може отримати відпустку та на який термін. А якщо не хочете пропустити, підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та не забувайте про вподобайки. До наступних відео.